Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Такий закон». І сьогодні гість нашої студії Юлія Куліченко, заступник начальника управління, начальник відділу методології та організації роботи із застосуванням пенсійного законодавства управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. І говорити ми будемо про призначення пенсій в 2023 році та умови виходу на пенсію у 2024 році. Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Минув 2023 рік. Що можна сказати про призначення пенсій, субсидій, пільг в минулому році?
Основним із напрямків діяльності Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області є проведення призначення, перерахунку пенсій, житлових субсидій та пільг. Цей напрямок роботи здійснювався головним управлінням в умовах централізації, тобто заяви, які подані в межах України про призначення пенсій, житлових субсидій, пільг, опрацьовувались в порядку єдиної черги. Зокрема, спеціалісти Миколаївської області могли взяти в роботу заяву, яка надійшла зовсім в іншій області на території України, та опрацьовувати, приймати відповідне рішення. За зверненнями, які надійшли про призначення пенсій в Миколаївській області, за минулий рік прийнято рішення про призначення пенсії 12 тисячам 619 особам. З них 1820 пенсій призначено пенсіонерам силових структур. Субсидій житлових призначено понад 17 тисячам осіб. Пільги на оплату житлово-комунальних послуг призначено понад 6,5 тисячам осіб. Провадились також перерахунки і пенсій, житлових субсидій, і пільг. Це теж значні цифри, це проведена робота головним управлінням Пенсійного фонду Миколаївської області. Но поряд з тим, що приймаються рішення і про призначення пенсії, як я сказала, це 12 тисяч 619 осіб отримали позитивне рішення про призначення пенсії. На жаль, є рішення про відмову. За зверненнями, які надійшли в Миколаївській області, прийнято відмовних рішень 5601 одне рішення за зверненнями, які надійшли в Миколаївській області. Це такі результати.
Чи відрізняються умови для призначення пенсій у 2024 році в порівняно з попереднім?
Так, законодавством передбачено поетапне збільшення необхідного до страхового стажу для призначення пенсії. Визначено законодавством, що чоловіки та жінки, які досягли віку 60 років, мають право виходу на пенсію після досягнення певного страхового стажу. Отже, ті особи, які досягли пенсійного віку у 2023 році, мали право на призначення пенсії за наявності страхового стажу 30 років. З цього року вимога до страхового стажу – це 31 рік. Якщо особа після досягнення 60 років не мала такої кількості страхового стажу, то право виходу на пенсію реалізується після досягнення віку 63 роки. Якщо в минулому році необхідний страховий стаж був 20 років, то в цьому році вже 21 рік страхового стажу. Особи, які ж досягли віку 65 років, правом на пенсію будуть користуватися лише за наявності страхового стажу 15 років. І я нагадую, страховий стаж – це період, протягом якого особа підлягала загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню, за який щомісяця сплачені страхові внески в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Це навчання за денною формою до 2004 року, це періоди строкової військової служби, понадстрокової військової служби, підприємницька діяльність, будь-яка робота, за періоди якої сплачено страхові внески до Пенсійного фонду України. Час догляду непрацюючої матері за дитиною до досягнення трирічного віку, все це враховується до страхового стажу.
А якщо стажу недостатньо та людині відмовляють у призначенні пенсії, чи є вихід з такої ситуації?
Ну, по-перше, потрібно подивитись, які саме підстави для відмови в призначенні пенсії. Можливо, у вас є періоди трудової діяльності, а якісь певні періоди не зараховані до страхового стажу. Подивитись, з якої причини це зроблено. Мають місце недоліки при оформленні документів. Тобто не зазначено підстави внесення запису в трудову книжку, відсутня печатка, не зазначено підпис відповідальної особи, або довідка видана на ваше ім'я, але не збігається з паспортними даними там, по батькові, або не збігається дата народження в документі. В цих випадках необхідно доопрацювати матеріали свої для призначення пенсії. Зверніться до підприємства, установи організації, де ви працювали, та отримайте уточнюючу довідку, в якій буде зазначено місце роботи, перейменування підприємства, підстави, зарахування, звільнення з роботи. Крім того, якщо таке підприємство ліквідовано і документи передані на зберігання до архівної установи, ви маєте право звернутися до архівної установи, отримати такі документи. Якщо ж підприємство ліквідовано, І документи до архівних установ не передано, особа має право підтвердити період своєї роботи на підставі показань не менше двох свідків, які знають заявника по спільній роботі на одному підприємстві або в одній системі та мають такі документи за періоди своєї трудової діяльності. Потрібно подивитись, чи всі документи ви надали. Можливо, ви надали документ про навчання за денною формою, необхідно надати диплом. Чи надали ви документи про періоди проходження військової служби? На сьогоднішній день, якщо особа працювала починаючи з липня 2000 року, а в системі персоніфікованого обліку в органах пенсійного фонду інформація з якихось причин відсутня, цей період не враховується для страхового стажу до додаткового підтвердження. Якщо ж ви там працювали на підприємстві і у вас не врахований цей період, то маєте право порушити питання про підтвердження такого періоду, зокрема звернутися до органів пенсійного фонду, повідомити, що ви дійсно працювали, відсутня інформація, органи пенсійного фонду повинні будуть здійснити додаткову перевірку, можливо, запросити якісь додаткові довідки, вийти на підприємство, подивитись, підтвердити первинними документами, що дійсно є факт роботи. В такому разі такий період також буде підтверджено. Крім того, звертаємо увагу, що якщо особа працювала за межами України, якщо працювала на території колишніх республік Союзу, в даному випадку до страхового стажу період роботи по 31 грудня 1991 року буде врахований, а з 1 січня 1992 року зараховується до страхового стажу лише за тієї умови, що між Україною та колишньою республікою існує договір, двосторонній договір про пенсійне забезпечення. Якщо цим договором передбачено зарахування стажу, такі періоди будуть зараховані. Так, на даний час не існує діючої угоди про пенсійне забезпечення, тому стаж роботи набутий на території Російської Федерації, Білорусі за період, починаючи з 1 січня 1992 року, до страхового стажу не буде враховано. Крім того, якщо особа дивиться на записи своєї трудової книжки, можливо, там відсутня інформація за певні роки, там 90-ті, 2000-ні роки. В бесіді з'ясовується, що особа працювала за кордоном, там в Польщі, в Угорщині, чи в Словаччині, чи там в країнах Прибалтики. Про такий факт необхідно обов'язково повідомити спеціаліста органів пенсійного фонду при зверненні особи за призначенням пенсії, оскільки пенсійне забезпечення осіб, які працювали в різних державах, Здійснюються на підставі міжнародного законодавства, тобто з країнами укладаються міжнародні договори. Це можуть бути двосторонні угоди, багатосторонні угоди. І якщо угодою передбачено зарахування до страхового стажу для призначення пенсії в Україні певний стаж, набутий на території іншої країни, то особі потрібно порушити питання, повідомити, що вона там працювала, бо органи пенсійного фонду не бачать ваших документів. Звернутися з відповідною заявою, надати документи, які у вас є. Листування з іншими державами здійснюється за допомогою формулярів зв'язку. Це листування потребує певного часу, тому необхідно заздалегідь повідомити, надати документи. Можливо, ці документи після підтвердження компетентною стороною, цей стаж підтверджує саме інша держава. Ви повідомляєте, що ви там працювали, але інша держава підтверджує ваш страховий стаж. В цьому випадку, у разі наявності угоди і прописано в угоді, що можна зарахувати, буде зараховано для призначення пенсії в Україні. Якщо вже вичерпано всі можливості і зараховано вже всі періоди страхового стажу, і не вистачає стажу для призначення пенсії у віці 60 років, то право може бути реалізовано після досягнення віку 63 роки, якщо особа має відповідний стаж у віці 63 роки, або вже у віці 65 років, якщо страхового стажу не вистачало. Або якщо не вистачає незначної кількості, особа має право допрацювати. Тобто на даний час особи, які досягли віку 60 років в 2024 році, необхідний стаж 31, не вистачає декілька місяців, особа продовжує працювати, набувається необхідний страховий стаж та звертається за призначенням пенсії вже з більш пізнього періоду. В такому випадку пенсію може бути призначена вже після звернення, повторного звернення особи. От. Для призначення пенсії за заявами в 2024 році буде застосовано показник середньої заробітної плати за 3 попередні роки, за 3 роки, що передують зверненню. На даний час цей показник ще не затверджений, тому застосовується попередній. Ну, в подальшому ці пенсійні виплати будуть перераховані. Бажаємо всім мати право підтвердити свій страховий стаж, щоб мали право на пенсію, а молодим особам працювати офіційно та реєструватися на порталі пенсійного фонду, щоб мати змогу доступу до свого страхового стажу, бачити, як роботодавець сплачує внески.
Дякуємо вам, що завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем нашої студії була Юлія Куліченко, заступник начальника управління, начальник відділу методології та організації роботи із застосуванням пенсійного законодавства, управління пенсійного забезпечення, надання страхових виплат, соціальних послуг, житлових субсидій та пільг Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області. Дякуємо силам оборони за захист і разом крокуємо до перемоги.